Лондон це місто, яке притягує до себе мільйони людей. Хтось хоче лише приїхати сюди як турист, а хтось мріє приїхати сюди жити. Тож сьогодні ми спробуємо розібратися в тому, як люди живуть в Лондоні, а допоможе нам з цим українка, яка живе в Великій Британії з 15 років. Також ми обговоримо з нею особливості навчання в школі і університеті Великобританії. Давайте починати. А що ж Юля, розкажіть, будь ласка, коли як ви потрапили в Велику Британію? Я переїхала сюди, коли мені було 15 років. Тобто я закінчила 9 класів в Україні з ДПА. Це якраз мій переїзд випав на 2020 рік, коли був ковід. А я жила в Boarding School, це школа, де я гуртожив одразу біля школи. При школі, а тобто ми буквально жили на території, і в нас всі сніданки, прийоми їжі на всі були в принципі в шкільній їдальні, тобто да, на всі збралися. Ми там, в принципі, і снідали і е, вечеряли. Що чим відрізняється? Напевно, мені прям дуже важко порівнювати, тому що в мене був дуже різний досвід в Англії, в Україні, тому що в Україні а, це все одно, ти живеш з батьками, в тебе нормальний досвід за школою. Ти ходиш на уроки, ти виходиш з них. А в Англії все було дуже по-іншому. А напевно, найголовніший фактор, що ти, в принципі, сам на сам зі своїми проблемами, і в тебе, звичайно, немає мами, яка завтра там подзвонить вчительці, там за тебе щось роз... вирішить, якесь питання. А і всі ці, ці питання комунікації: якщо ти захворів, якщо тобі треба зробити якийсь документ, якусь справку, ти все це маєш вирішувати не тільки сам. Ти це ще вирішуєш іноземною мовою. А коли тобі 15, і ти не знаєш цю половину термінології українською мовою, але тобі вже це питання треба вирішувати англійською. Напевно, це було дуже відрізнялось так само, як і пошук друзів. А тому, що в Україні я школу ніколи не міняла. Я там була з першого класу, і мені ніколи не доводилось вливатися в новий колектив, тому що постійно я була оцим корішком, і це це до нашої компанії. Всі вливалися, а не навпаки. А тут я опинилася в середовищі, де всі разом вчилися вже там 9-5 років. Там хтось вже взагалі з дитсадка один одного знав. І це було дуже важко тому, що плюс це була школа інтернаціональна. Тобто, в мене були також однокласники там з Франції, з Люксембургу, з Германії, з Швейцарії, з різних країн. І це дуже важко знаходити спільну мову з різними національностями, бо кожен має свої цінності, кожен має своє якесь розуміння про навчання, про родину, про дозвілля. І тобі треба свій цей менталітет, свій український його треба трішечки приглушати. Бо якщо ти вперто стоїш на своїх цінностях, це все добре. Це дуже добре зберігати Україну свою українську якби ментальність, але це має бути доречно. І коли ти живеш з британцями і ще там зі ста національностями, дуже Важко стояти постійно на своєму і не змінювати свою точку зору. Тобі доводиться підлаштовуватись, тобі доводиться щось зміняти. І я точно можу сказати, що я стала набагато більш а... в мене дуже сильно поширився якихось. Мої думки і, в принципі, моє бачення світу, тому що я виросла ну в Україні в одному місті я ніколи не жила в інших містах, і в мене були якісь там порядки, яких я притримувалася. І все. і це от це, це правильно, і по іншому не може бути. А в такої в такій дуже сильно інтернаціональному середовищі. Доводиться підлаштовуватися. Мене дуже сильно змінилась думка стосовно якихось речей. І потім, коли я поверталась в Україну на канікули, спілкувалася зі своїми подругами, які вчилися в Україні. Я вже така: ні, ну тут ви тут не праві, тут можна ще отак бути, може ще отак бути. І дуже сильно змінилось спілкування з дівчатами в Україні. Бо коли я повернулася, перший раз я поїхала, мене не було вдома місяців 6-7, напевно, дуже довгий період в мене не було. А я поїхала влітку, повернулася аж на новий рік, і тоді я перший раз поспілкувалася зі своїми минулими подружками зі старої школи. І я зрозуміла, що все між нами вже прірва, і ми ніколи вже не будемо такими близькими подружками, як ми були, тому що. Оцей перехідний етап, коли нам по 16-17 років, коли в тебе формується твоє бачення світу, я пережила в абсолютно іншому середовищі. Я була з різними національностями, а вони продовжували бути в тому самому середовищі. А це не є погано. Це просто показує те, що ми стали дуже дуже різними людьми. Сама система освіти. А, так, я думаю, що вона дуже відрізняється, дуже відрізняється але та. да просто сказати, чим краще, а може щось є гірше, на вашу думку. А оця середня школа, тобто де наші ДПА, у них це перерівнюється до екзамену Джесі Там насправді мало відмінностей, крім того, що там більше предметів здається на екзамени. Тобто, ми здаємо математику українську а, англійську. Вони здають там сім предметів чи дев'ять. Ти здаєш всі науки: це е, біологія, фізика, хімія. Ти здаєш математику, англійську, і далі в тебе вибір: географія або історія, іноземна мова на вибір: німецька, французька або іспанська. Це завичі вже яка школа, що пропонує. І додаткові вже предмети, типу малювання, так, arts, dancing, драма, фізкультура. А тут насправді відмінностей не дуже багато, а, чесно скажу. Що стосується старшої школи, відмінність колосальна. Тобто в Україні я вчилася на домашньому на домашньому заочно, щоб в мене був український атестат. А ти вчиш там скільки в тебе, 15 предметів, але ти на ЗНО здаєш там 4-5. і тобі треба встигати вчити все, щоб в тебе був класний атестат, щоб ти тішов на медаль, і тобі паралельно треба готуватися до ЗНО, щоб вступити до університету, бажано на бюджет. То в Англії найпопулярніша система це A-Level. Це коли ти вибираєш від трьох до чотирьох предметів. Всього, Все? і ти два Все? роки, да, ти два роки вчиш ці три предмети. Зазвичай всі беруть три. Якщо ти хочеш вступати на якийсь престижний університет, а що входить до Russell Group, це щось американської ліги плюща. Тут це називається Russell Group, То тоді можна брати чотири. Але це вважається прям вау! Ти береш чотири предмети. Ти мабуть, якийсь вундеркінд. Насправді я можу сказати, що такий підхід в ньому є свої переваги, тому що. Ти вже чітко вчиш те, що тобі потрібно. Якщо ти вступаєш там на інженера, ти навчиш українську мову. Якщо ти вступаєш там на режисуру, ти навчиш там математику. А і воно тобі дає більше як право вибору. І ти вже два роки тебе готують до твого університету, тому що ти поглиблено вивчаєш ці предмети, які ти поглиблено будеш вивчати в університеті. З іншого боку, я вважаю, що це дуже обмежено, тому що тобі в 16 років треба вже ну, приймати рішення, що я хочу робити все наступне життя. Тому що якщо ти набрав собі в школі там літературу, історію, географію, ти потім не вступиш на фінанси, наприклад, а ти маєш вступати на гуманітарну спеціальність. І так само як вчити два роки три одні ті самі предмети, ну мені чесно було нудно. Тому я робила п'ять предметів. А Тому що а ще й українську школу. Да. Ну, мені мені було правда дуже нудно, тому що я не хотіла себе обмежувати. І коли я починала Year, year 12, це по нашому наш 10 клас. Я не знала, що я хотіла робити в житті. Я точно знала, що я не хотіла брати собі там математику або науки, але я не хотіла обмежувати себе або географією, або іноземними мовами, або там психологією якоюсь. Тому я просто брала все, що мені було цікаво. Важкувато, да, це було дуже важко. А навантаження, напевно, було більше ніж в українській школі, бо ти дуже глибинно все вивчаєш. Якщо ми кажемо про історію, yes. бо якщо ти вивчаєш історію, то ти береш якийсь період. Наприклад, у нас була а, період 1920-х років. Це були післявоєнні часи, коли жінки в Британії боролися за право голосувати на політичних виборах. І ти просто ти ти по дням, ти по тижням вивчаєш, що сталося, хто коли пішов на який мітинг. Тобто, в плані інформації воно звичайно більше навантаження ніж в українській школі. Але ти, в тебе є розуміння, навіщо це робити не просто заради екзамену, а тому, що тобі це цікаво, і це тобі, скоріш за все, знадобиться в університеті. Університет навчатися в британському університеті. Як це? Як це? Це не так казково, як це хотілося би. І я насправді теж, коли переїжджала в Лондон, в мене була ця ідея. Типового університетського... напевно, це звичайно взято з фільмів, американських фільмів. І я брала брала модель в принципі ту саму, яку мені показали в американських фільмах. Це всі будуть якісь вечірки. Це буде класний університет, модний новий. Там всі будуть один одного знати. Ні, це не так. Um... Це дуже сильно залежить від університету, в якому ти навчаєшся, і від спеціальності. В мене спеціальність е, не дуже розповсюджена, і в мене на кафедрі дуже багато британців. Я вже вчусь переважно з британцями, а тому мені було важко соціалізувати, знаходити з ними спільну мову. Мої подружки, які вчаться на таких міжнародних відносинах або щось більш розпосюджена, буде більше інтернаціональних студентів, їм легше вливатись, бо всі якось ну, легше один до одного ставляться. Але в університеті ти прям відчуваєш різницю зі школою, тому що освіта в Британії платна навіть для британців, і так вони можуть взяти кредит, вони можуть виплачувати його потім. Але в них є розуміння, що це гроші. А, і тому є серйозне ставлення до навчання. Звичайно, є випадкові там окремі випадки, коли люди теж забивають, люди теж не приходять на групові проекти, там здають сесію в останній день. Але загалом у людей є розуміння, що від цього. Ну, трішки залежить моє майбутнє життя. А й дуже сильне поняття ком'юніті. Тобто всі один одному завжди допомагають. Ніхто там не боїться ставити якихось дурних питань, тому що ну, в Британії немає поняття дурне питання. Дурне питання це те, яке ти не поставив. І вчителі, вони дійсно. Ідуть тобі на допомогу. От, наприклад, в мене на вчителі кожного тижня скидають якісь можливості волонтерити, можливості десь приходити стажування, можливості. А як я вчусь на режисурі, мені постійно скидають, отам буде фестиваль, іди туди, отам буде якийсь такий нетворкінг, іди там з кимось познайомся. Тобто дають дійсно дуже багато можливостей для твого розвитку, і вони дуже відкриті в плані допомоги. Тобто, ми ходимо з вчителями після пар в паби. Ми ходимо разом там на вечері, не знаю, поїсти піц, залишаємося після уроків, замовляємо якісь Макдональдсю разом. І це є нормальна практика бути з вчителями на таких дуже довірливих дружніх стосунків. Тобто тут немає оцього гепу, що вчитель це якась авторитетна особа, до якої страшно підійти. Якщо я щось запитаю, вона мене, напевно, приб'є. Ні, тобі щось не зрозуміло. Ти пишеш емейл, ти приходиш до вчителя в його приймальні години, ти ставиш всі свої питання, і тобі дослідно все. Розповідаючи тобі треба, якраз ви сказали про е, плату, так чи як плата залежить від статусу, і ну, яка мінімальна плата? Да, навіть на найпростіша плата, щоб е, вчитися в Британії. А стандартна плата для британців тут становиться 9200 чи 300 фунтів за рік. за рік, а це не залежить від університету. Тобто в Оксфорді мені наскільки я знаю, така сама плата, як звичайному університету, тому що це просто ну внесок. Для інтернаціональних студентів це залежить від університету. Тобто, наприклад, якщо ми беремо Единбургський університет, який там п'ятий чи шостий по всій Британії, там за рік 1040 буде. А в університеті по Лондону, які просто входять в Russell Group, це Queen Mary, це King's College, там Royal Holloway, Там по 20-25 тисяч. UCL і LSE, тому що вони більш сконцентровані на фінансах, економіки і таких математичних спеціальностях, там десь 30-35 Інтернаціональних студентів, але зараз е, е, по українським візам ці «Homes for Ukrainians і Ukrainian Extension Scheme, українці мають право платити Home Fees, тобто ти подаєшся на цю візу і ти платиш 9200, як як цьолі британці. І також по цим візам можна українцям подаватися на ці кредити на навчання, коли тобі е, влада виплачує е, це навчання, і ти потім платиш податок зі своєї зарплати і віддаєш цей кредит потім Зрозуміло. Mm -hmm. Ціну так собі да, Ціну <ріст> да, Добре, тепер ви живете в Лондоні, скільки вже? В Лондоні два роки. Буде. Два роки, да. за два роки. Розкажіть нам про Лондон. Що це за місто? Яке воно? Як би ви його характеризували? Місто, яке ніколи не спить, це місто постійного двіжа, це місто, де щось постійно відбувається. Немає жодного дня. Коли тут щось не не стається, або концерт, або фестиваль, або хтось приїхав, або якийсь фільм знімають, або якийсь мітинг, або якийсь страйк, або якісь забастовки, постійно щось відбувається. І це одночасно заряджає, чи виснажує. У мені за цю, що Лондон можна або полюбити всім серцем, або хотіти звідти просто поїхати і не повертатись. А якщо ти студент, якщо ти молода людина, в тебе купа енергії, в тобі потрібно її кудись дівати, ти хочеш експериментувати, ти хочеш шукати себе, я вважаю це ідеальне місто, тому що. Тут, ну Я не знаю, чим тут не можна займатися. Можна займатися буквально всім. В незалежності від твоєї спеціальності, від твого рівня, рівня твоєї англійської, від рівня твоєї освіти, ти можеш знайти заняття. А, але якщо ти, напевно, вже знаєш, що ти хочеш, і тобі хочеться розвиватися в якійсь своїй сфері, без оцього тіпішу, без постійної гонити ви за чимось, а тоді напевно ні, тому що в Лондоні не можна не поспішати. От я думала, що це неправда, але в порівнянні з іншими містами ти просто видихаєш. Десь неважливо, де ти навіть поїхав в сусіднє місто. Тобі вже спокійно на душі, і все, і тобі не треба нікуди поспішати. Як тільки ти просто заїжджаєш в Лондон, тебе одразу виникає потреба, все в тебе сто п'ятсот справ. Ти постійно за чимось женешся. І напевно, через те, що Лондон ну дуже дороге місто, дуже дороге місто. Постійно всім мало грошей, постійно всім всього бракує. І ти хочеш зробити собі вихідний, і ти розумієш, а може я піду там, візьму додаткові години на роботі, щось зароблю? І ти приймаєш це рішення, ти приймаєш іти ти працювати. А, і тому я можу сказати, що люди тут просто без відпочинку працюють. І... Але з іншого боку, для молоді дуже багато можливостей для розвитку, mm -hmm. дуже багато програм різних. А за що хейтять Лондон? Ось, напевно, за це і хейтять, що воно виснажує. Тобто тобі 25 років, в тебе вже нервова система в принципі, її немає. Дуже важко морально, мені здається, справлятись, і напевно хейтять за те, що ти в Лондоні завжди почуваєшся самотньо. Завжди і я на це на собі це теж відчуваю. В мене є моя найкраща подруга, з якою знімаю квартиру, В мене є купа друзів, купа колег. Постійно я десь в компанії людей, але ти ніколи не відчуваєш себе спокійно по-домашньому, і що ти в тебе хтось є. Тобто мені так особисто здається, тому що до 30 років в основному всі сконцентровані на тому, щоб знайти себе, будувати свою кар'єру, отримати якусь фінансову подушку, і люди не ставлять в пріоритет якісь людські стосунки, особливо романтичні стосунки. Британці взагалі дуже довго тягнуть з цим. І через це мені здається, що знайти, якщо ти знайшов в Лондоні свою рідну людину, з якою тобі спокійно, комфортно, і ти почуваєш себе як по домашньому. Це ну це перемога. Я вважаю. це дійсно <с так. Класно щодо квартир, да, ціни на житло. Скільки варто орендувати там? Я не знаю, найменшу квартирку десь в Лондоні, і в принципі таку більш-менш так люди, ну британці самі з цього прикалюються, тому що на просторах тіктоку дуже багато відео, де люди беруть такі кінати в Лондоні. І якісь тюремні камери в Норвегії, і такі вгадайте, що де. Тому що насправді, особливо після того, як Британія вийшла з ЄС, тут просто економічно сталася якась криза, ціни дуже сильно виросли. Тому якщо ми кажемо про двокімнатну квартиру, десь в другій третій зоні метро, це буде ну десь в середньому дві тисячі. 2300 десь так. Це а, чисто за оренду без комуналі. Чисто за оренду, Да, комуналка залежить ну від того, як наскільки ви економні. Я знаю людей, які за комуналку платять в місяць 500 фунтів, 600, А хтось платить по 100-200. Тобто, mm -hmm. це залежить від того, скільки ви там чи чи палите вдома, наприклад, да, чи, mm -hmm. чи у вас є опалення вдома. А якщо ми кажемо про якісь, що прийнято вважати такими дорогими районами, то South Kensington, Chelsea, або ось, наприклад, да, оці будівлі, що одразу біля Tower Bridge, ну тут двокімнатна квартира буде ну 4 пять тисяч. Wow. За місяць да South Kensington там 6-7, взагалі, легко, але вміє треба вміти шукати. У мене є колеги, які трьохкімнатну квартиру на South Kensington знімають десь за там три з чимось. Тобто з людини виходить там тисяча. А це в принципі нормально. Якщо ти в місяць клатиш... треба гуртом, так зазвичай тому от люди молоді люди або знімають однокімнатну квартиру, якщо живуть з партнером зі своїм, або там з друзями в трьох-чотирьох, і тоді це виходить 800-900 з людини, і це в принципі нормальний район. Але ось знайти, наприклад, двохкімнатну чи студію, яку ти самостійно потягнеш, ну це щось нереальне. Угу. Тобто, як люди живуть тут самостійно в однокімнатній квартирі самі. Я не знаю, чесно. Mm -hmm. Це скажіть мені, кими працюють. <рес> Та відтішнікам тут, так? Да? Так, uh, важкувато. важкувато. <рес> <рес> так, добре, наступне питання. Uh, скільки потрібно заробляти в Лондоні, <рес> щоб почувати себе комфортно? В принципі, британські експерти вважають, що от середня зарплата, яка по країні стоїть, не буду брехати. Не пам'ятаю, скільки вона. Мені здається, що 35 чи 36 тисяч на рік. на рік цього має вистачити. Я вважаю, що ні. Я думаю, що. От щоб заплатити оренду, заплатити всі податки, і в тебе залишилось там хоча б два рази з подружкою на каву. Я думаю, що 40-45 тисяч на рік це ми кажемо про. Я живу і не рахую прям кожну копійку. Якщо ми кажемо про те, що я живу і шикую, це від семи на місяць. Але я не знаю, хто заробляє сім тисяч. Але я, я, я буду заробляти, я вам розкажу. Що треба робити? Да? Що треба робити? Ну я знаю, що да, звичайно, що це приходить з, зі стажем, тобто люди, в яких там більше сіми-восьми років досвіду роботи, там же можна перебирати, хто там щось цей. А, чесно, це якісь нереальні суми. Ну, мені здається, що британці стільки не заробляють, от щоб ну я не знаю жодної людина, яка заробляє там від семи, наприклад, тисяч mm -hmm. на місяць. Це зазвичай або вже люди, яким там за 45 і в них є якась своя справа, і якась там мінімальний бізнес. свій, він да, він приносить там 6-7 на місяць. Тобто, це ма... треба щось власне відкривати тоді. Так, якщо ти працюєш в наймі, ну мені здається, що це всюди так. Ти в наймі ніколи не будеш заробляти якісь супер гроші. А тому що навіть якщо ти дуже от юристи, можливо, з досвідом все приходить з досвідом в 25 років. Я не знаю, що треба робити, щоб заробляти такі гроші. Так, зрозуміло, далі ставлення до емігрантів. Як тут з цим взагалі в Великобританії, напевно, і в Лондоні. Бо мені здається, що британців тут я майже не бачила. Не бачила. <світ> <світ> а я <світ> теж коли приїжджала, задавала цим питанням в Лондоні. Насправді менше 30% британців проживають. Тому я думаю, що в Лондоні Знаєте, яке в Лондоні стане до британців, тому що правда, <світ> <світ> немає. А, в Лондоні іммігранти мені здається, майже всі. А, і зараз ту ж теж, теж дуже багато українців. І можу сказати, що ставлення чесно немає якогось прям занадто поганого. Воно нейтральне. А, тобто, якщо ти працюєш, платиш в Британії податки, і ти є така фраза Манджіон own і нікого не чіпаєш, то ставлення буде відносно ну, нормальне. До тебе ставляться як до звичайної людини, яка працює, живе. Якщо це іммігранти, які чимось постійно незадоволені, це якісь постійні забастовки, постійно якісь навіть теракти, звичайно, що ну, про яке тут ставлення може бути. А, стосовно а, Стосовно маленьких міст, наприклад, де я жила, коли вчилася в школі. А це було так щось дуже вау! Ти не з Англії. З таких консервативних містечок. Я пам'ятаю, що я коли на канікули приїжджала до своїх хостфемели, а дуже маленьке містечко, де всі британці, і звичайно, вони мене розпитували. Так, ну, таке було враження, що я з іншої планети. Це були питання і зараз я думала, у вас є електроенергія в Україні. То а чим ви харчуєтесь? Тобто то таке, якщо це маленьке місто, яке просто суто британське, їм буде цікаво все. Від того, що ти їси, які в тебе там, ким працюють твої батьки, скільки ви заробляєте, які ціни, а які там у вас дозвілля. А в Лондоні загалом ти ніколи, ти вже нікого не здивуєш, що ти не з Лондона. Якщо ти скажеш, я з України, я з Німеччини, я там з Бр... ну не знаю, з Франції, ну. І що це вже це вже не твоя візитна карточка, що ти переїхав в Лондон. Насправді добре. Наскільки безпечне це місто взагалі жити тут в Лондоні? Чи зустрічались вами ви в цьому плані з якимись проблемами? А залежить дуже сильно від району а в центрі Лондона, в таких, що вважаються британських районах, це взагалі не проблема. Це надзвичайно middle, middle class британці, або навіть якщо це іммігранти, вони зазвичай такі вже статні з грошима люди, і від них в принципі ніяких проблем немає. А ми живемо в районі на стикі зони 1 та зони 2, В нас там переважно іммігранти, але це такий спальний район, де ну там може хтось не знаю, травку покурить, не знаю, щось там вип'є зайвого, але. Це зазвичай родини, які не приносять дискомфорту. Але якщо ми вже рухаємося в зоні 3-4, то там ну я особисто відчуваю себе не дуже. Тобто ти йдеш, ти отак до себе все притуляєш, телефон кудись там взагалі в нижню спідню а, білизну, щоб його не вкрали. У мене до нас вкрали телефон. Да, звичайно, це класика. Це взагалі це теж не привід. Вже це вже не круто на круто, якщо в тебе його не вкрали. Відчувається різниця, напевно, я ще дуже сильно порівнюю з Україною, де були тільки українці. А я жила в центрі міста і я виходила, хоч там два-дві години ночі, я відчувала себе безпечно, незважаючи там у що я вдягнена, що мене з собою, і при тому Запоріжжя вважають не містом безпечніше. Я міст не знаю це, країни, це, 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 це не знаю. У нас жодного разу за Запоріжжя самі там 15 років нічого не сталося. Ось а в Лондоні, звичайно, навіть є момент до сих пір, присутній момент стосовно твого зовнішнього вигляду, тобто коли. Це літо, і ти вдягаєш якусь спідницю, яку я не назвала б дуже короткою, вона просто літня. А то так, да, коли ти йдеш на тебе постійно дивляться, якимись такими поглядами, і особливо якщо це вечір, і біля тебе нікого немає, то я так да. Я крок прискорюю, щоб пришвидше вже да, додому дійти. Добре, якби ви щось могли змінити в Лондоні. що б це було? О, яке гарне питання. Um, навіть не знаю. Напевно, це таке, мене за це дуже часто, це така моя думка. Як за, за, мені дуже часто за неї прилітає. Я би, чесно, навчилась, навчила б людей а, зважати на інших людей. Тому що мені здається, що оце британці кожен сам за себе, а воно трішечки починає вилазити вже ту мач. І навіть це стосується от переміщення містом, тому що. Пов'язано це теж з кількістю народу, люди не розуміють взагалі, як містом користуватись. Тобто людина йде і там хочете зробити фотографію. Вона бачить, що за неї натовп людей, вона все одно стане по центру вулиці і буде робити фотографію. І у таких дуже багато неповажних моментів стосовно метро, теж да? є правило, що якщо ти стоїш, ти стоїш по правій стороні ескалатору, якщо ти йдеш, ти стоїш по лівій. Час пік всі просто становляться кудись. І оце дуже бісить, що кожен вважає, що йому от за потрібніше. От мені всі там почекають, а я ні. А от хочеться повернути напевно це відчуття ком'юніті якоїсь на такому більш масштабному рівні, щоб люди якось трішечки трішечки один про одного згадували, напевно. Ось і ціни, <смеш> ціни. <смеш> і не ціни пони ще зарплати <смеш> Тому що, да, зарплати, як і в принципі майже зараз всюди в Європі не відповідають е, цінам. І британцям важко, і всі жаліються, що важко. Чи плануєте ви далі жити в Лондоні? Чи все таки може зараз, поки молода, тут це <смеш> Лондона, а потім десь переїхати щось поскром... ну, як по потише? Потише, так скоріш за все. Тобто зараз я хочу завершити університет, і е, е, в мене один рік залишився. І я вважаю, що для моєї спеціальності Лондон дає саме ті ресурси, які мені потрібні, тому десь. Два-три роки я би хотіла тут працювати, знайти свої знайомства, а знайти зв'язки, якось отримати цей досвід, щоб розуміти, як я хочу рухатись далі. І я зробила тобі такий, в голові собі такий план, що якщо я через два-три роки після праці буду бачити, що в мене є перспектива, і в мене є куди рухатись далі, і тут просто ну поле не обмежене для роботи, і я знаю, чого я хочу. Я б залишилась. Якщо я буду розуміти, що я, як і всі британці, як і всі люди тут намагаюся вижити і просто працюю 24 Юри на 7, аби заплатити за свої рахунки. Ну я вважаю це не життя. Mm. Мене буде досвід роботи в Лондоні в якихось там лондонських компаніях. і Я потім би переїхала до Європи кудись спокійніше. Сподіваюсь, війна закінчиться. Я взагалі з радістю повернулася б до України, якщо чесно. А тому в такій перспективі 10 років я себе в Лондоні поки що не бачу. Я дякую Лілі за інформативну розповідь. Посилання на її інстаграм залишаю в описі до відео. І сподіваюся, що завдяки цьому відео ви змогли відкрити Лондон для себе з іншої сторони.